Друзі, вітаю вас усіх. Знов говорю вам, ваше життя, вашу долю, ваше покликання, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь благословить та наповнить своєю славою кожну сферу вашого життя. Сьогодні я хочу з вами поміркувати над одним текстом. Він записаний у другому посланні до Коринтян святого апостола Павла з 3 вірша. Благословен або благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усякої втіхи, який втішає у всякій скорботі нашій, нас втішає, щоб і ми могли втішати тих, хто перебуває у всякій скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Бо в міру, як примножуються в нас страждання Христові, примножує Христос і втіху нашу. Слово Боже, амінь. Декілька думок. Перша думка про те, що Господь благословений. Всяке даяння добре, і все добре, воно приходить від Нього. Він батько, люблячий батько. Тому міркуємо про те, що Бог благословенний. І Він заплатив своєю смертю за те, щоб ти був благословений, щоб його діти були благословені. Який батько, такі діти. Тому благословений Бог. Я сьогодні сповідую в твоє життя. Ти як дитина Божа, за яку Христос помер, щоб ти мав дар вічного життя, щоб ти був спадкоємцем і дитиною, ти благословенна людина. Тут написано: благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усякої втіхи. Або Господь є джерелом усякої втіхи. Отець милосердя і Бог є джерелом усякої втіхи. Яка сьогодні в тебе проблема? Господь хоче втішати. Господь хоче зцілити твоє серце. У нього достатньо милосердя. Він турбується про тебе, Він піклується про тебе. Він хоче сьогодні втішити і зцілити твій внутрішній стан. Тому Господь є джерелом усякої втіхи. Усякої втіхи.
Що б не трапилося в твоєму житті, у Господа достатньо всього, щоб втішити твоє серце, щоб дати тобі спокій, щоб проявити своє милосердя. І слідуюча думка, тут написано, що Господь втішає нас в наших скорботах або в наших труднощах. Він Бог усякої втіхи. Він втішає, амінь. Він втішає. І Він буде це робити і в твоєму житті. І Він буде продовжувати це робити в моєму житті. Він втішає, але не для того, щоб потім я просто сказав, я втішений, я благословений, алілуя і амінь. Він втішає в наших труднощах, проблемах, скорботах, в негараздах. Він втішає, щоб ми, в свою чергу, втішали інших у всіляких скорботах втіхою, яку ми отримали від Бога. Господь мене робить благословенною людиною, щоб я став благословінням для інших. Господь втішає моє серце, Він втішає мій стан, мою долю, моє життя, щоб я втішав інших, щоб, маючи досвід, перемагати або приймати втіху і мир Божий, і перемогу Божу вірою в своє життя, я навчив інших жити вірою і приймати цю втіху від Бога, який є джерелом нашої втіхи. Ще раз, Господь втішає нас для того, щоб ми послужили іншим, для того, щоб ми стали благословінням для інших. Якщо ти пережила розлучення, наприклад, в своєму житті, Господь втішає, але Він хоче, щоб далі ти змогла послужити іншим людям, які пережили розлучення. Якщо ти сьогодні пережив зцілення від Бога і довгий час в тебе були труднощі і складнощі, зв'язані з хворобою, ти можеш сьогодні втішити або сказати слова віри, або навчити людину жити вірою, або вивільнити слово віри в життя людей, які сьогодні хворіють. Якщо ти пройшов кризис фінансовий, ти можеш послужити іншим. Тому Господь, Він втішає не для того, щоб я був егоїстом і сказав, що я благословенна і втішена людина. Він рухається в мені, в моїх обставинах, і Він далі хоче рухатись через мене для того, щоб втішати інших, для того, щоб послужити на благословіння іншим. Скажи амінь. Тому у Бога є усяка втіха. Він є джерелом всілякої втіхи. У нього достатньо сили. Він щедрий Бог, милостивий Бог, щоб поблагословити тебе і щоб ти став благословінням для інших. Амінь.